Вітаю, друзі! Ось і закінчилась золота осінь, вітер почався. В нас не було снігу, нам обіцяли, і вся Житомирська область, і Київська, і інші області, навіть Дніпропетровська. Я вже не кажу про західні області, були снігом. У нас не було, у нас був дощ. Сьогодні, нагадаю, 14 листопада. Вийшла я у свій сад не працювати і не насолоджуватись красою саду, тому що краси немає. А вийшла я зняти відео. Подивіться, вже голі дерева. Ну, неприємно, неприємно дуже. Вийшла я зняти відео, скоріше навіть для себе. І не впевнена, чи буду я виставляти його на канал, чи не буду. Мабуть, таки виставлю, щоб не загубити серед пам'яті телефона, там вона відсутня практично, і щоб не стерти потім, знімаючи якесь нове відео, то я, мабуть, все-таки виставлю на канал, де зможу його завжди знайти. Це відео, вибачаюся, чуть перервусь, бо до мене дехто їде. Так, повертаюсь. Я це відео знімаю, скоріше, я ще раз кажу, для себе, щоб весною не ціпнути серед своїх нових злаків. Я купувала цей рік досить чимало їх, і зараз начебто я все пам'ятаю. Ось так, де хто знаходиться, де хто росте, як їх звати, куди я їх буду навіть садити. Але це зараз. А попереду у нас ще 6, як мінімум, місяців холодів. І, звичайно, пам'ять в мене, принаймні, як і в телефоні, кричить гвалт іноді. Ну, в мене частіше, ніж в телефоні. Тому я хочу зняти це відео для того, щоб я могла б весною повернутися і знати точно, де знаходиться кожен з моїх нових злаків або декоративних трав. Це не одне й те саме, тому що не всі декоративні злаки, вибачте, не всі декоративні трави відносяться до злакових. Так от, я зараз пройдуся з назвами, з тим, де хто росте, як їх звати, щоб потім вже весною я могла їх посадити саме на те місце, куди я його планую. Тому що тут є і низькі, і високі, і різні злаки. Так, починаємо з першого. Ну, це без сумніву, і його я точно не забуду, але на всяк випадок зніму. Це міскантус букле. Отой знаменитий букле, за яким я теж довго ганялась, і я його маю. Ось така в нього зараз китичка. Ну, цікавенькі, цікавенькі і червоненькі такі, цікаві. Наступний, другий, це пенісетум Black Beauty. Теж, подивіться, який він гарненький, темненький, гарненький. Нічого не можна сказати. Мені він подобається. Так, другий Black Beauty. Третій, ну, <laughs> його важко злаком назвати, чи взагалі травичкою. Це моя подружка Таміла, вона в нас з Хмельницького, вона в нас не по злаках. Але їй хтось от презентував поділочку злака, і вона посадила і говорить: ну такі вже ж гарнюсінькі, такі гарнюсінькі, може тобі. Зробила фото. По фото мені здалося, що це взагалі якась осока. Ну, незрозуміло. Тому яку давай шли, там розберемось. Коли вона мені вже вислала його з іншими рослинами в тому числі, то я побачила, що це пенісетум Morning Light або Morning Light, хто як говорить. Правильно, мені здається, Morning Light, бо все-таки в англійській назві там буква R є. Тому посадила. Це буде теж такий експеримент, можливо, комусь буде цікаво, ну, принаймні мені точно цікаво, як ось така поділочка з голим корінчиком вже пізньої осені приживеться, що вона покаже нам весною. Так, це ось та знаменита така горезвісна Мюлленбергія. Я її отримала, спочатку отримала польовичку, а не її, потім була помилка виправлена, і мені прислали цю Мюлленбергію. Можу сказати, що не така вже вона рожева, ну так, схожа щось на польовичку. Ну, побачимо. Все-таки це перший рік, я не можу сказати, яка вона буде. Не всі Мюлленбергії зимують у нас на півночі, тому, сподіваюсь, все-таки ця зимостійка, бо у нас з саду, а не з розплідника якогось там зарубіжного. І я думаю, що, ну, побачимо.
Будемо жити, будемо бачити. Так, Мюлленбергія, це вона буде четверта. Ну, якщо цього міскантуса вважати третім. Так, далі це антропогон. Це теж був від пана Віктора мені презентований антропогон. Мені здається, ну я не впевнена, я не великий спеціаліст у травах, я тільки вчусь. Ну, мені здається, що це Прері Блюз, ось той знаменитий. Ну, я ще раз кажу, будемо бачити, тому що не все так однозначно, да? Так, далі. Далі хто в мене? А, далі пенісетум, це Леді Ю. Ну, це вже я теж знаю. Він теж високий, гарний, самий-самий білий в моєму саду. Ну, подобається, він мені подобається. У великій масі він досить гарний. Так, Леді Ю. Так, а це в мене щучка, здається. У мене тут десь записано, тому я зараз скажу точно, бо я з записами прийшла, щоб нічого собі потім не напутати. Бо вже й зараз на пам'ять важко покладатися, вибачаюсь. Так. Це щучка Голдтау. Так, все правильно. Щучка Голдтау. Теж гарненький кущик, вона ще не цвіла. Ну, сподіваюся, що все з нею буде добре. Так, наступний у мене хто? Так, а наступний у мене знов андропогон. Це від моєї подружки Оленки. І звати його, якщо я правильно записала, ну, хто знає правильніше, то Оленка особливо мене поправить. У мене написано Блазе. Можливо, неправильно читається. Ось так. Він інший, зовсім інший і трошки не схожий. Так, це якийсь міскантус. Це був подарунок від пана Віктора. І, ну, мені здається, що це Little Zebra. Ну, будемо подивитись, у мене ось є Little Zebra. Ось вона. Це мої міскантуси Літли. І мені здається, що це теж Little Zebra. Ну, будемо дивитися далі. Схожа, схожа. Так, це пенісетум. Ой, вітер, холодно сьогодні, страшно. Так, це пенісетум від моєї подружки Лесі.
Карлі Роуз. Я його дуже-дуже хотіла, але мені здається, це самий, на мою думку, самий красивіший з пенісетумів, ну, який може бути. Справа в тому, що він квітує ціле літо. Він не пізній, а він вже серед літа десь починає квітувати і випускає нові і нові кіточки аж до осені. Теж високий пенісетум. Так, а тут, друзі, ось показую. У мене нова діляночка. Це пенісетум, бо міскантуси, вибачаюсь, це міскантуси від Добропарк. Я багато раз обіцяла, як би стати, щоб вітер цей з якої сторони. Я багато раз говорила в своїх відео, що була в Добропарку, знімала відео, але я його так і не показувала. Покажу обов'язково, як уже не буде що показувати свого саду, то обов'язково покажу відео таке тепленьке, осіннє, гарне із Добропарку. Воно відзняте, змонтоване і чекає свого часу. Там я купувала деякі рослини, і міскантуси, як поговорила, і пухироплідники. І вже вдома я побачила, що в них пропозиції, там є інтернет-магазин, побачила, що в них пропозиції є полонус. Я так за ним давно полюю, а там чи то його не було, чи то я не звернула уваги. Ну, одним словом, я не купила. Вирішила, що я зробити правильно, замовити. Ну, а як же так? Хризантеми. Замовити. Мінімальне замовлення в них було 500 гривень. Ну, звичайно, на 500 гривень я мусила замовити ще щось. Потім вже замовлення стало 1000 гривень. Ну, видно, розраховують на дуже багатих людей. Хай щастить. Тому я замовила ще на ці 500, я замовила два полонуса і, ну, ще щось потрібно було вибрати. І хочу сказати, що, скажімо так, репертуар у них не особливо. Але цікавинка була ось цей полонус. Купила я цього полонуса. Ось він. Це точно. Вірніше, він мені прийшов як під назвою полонус. А чи точно, побачимо вже весною. Вірніше, літом, а можливо аж осінню. Одним словом, полонус. Другий я вже замовляла Адажіо. Це низькорослі, як полонус. Ну, принаймні, у полонуса ось таке маленьке дрібненьке листячко, так воно є. Адажіо теж Це низькорослий злак, низькорослий міскантус, і я його теж хотіла. Ну, поки що ось по цих китичках я б не сказала, що це полонус, але ж, ну, я його вживу й не бачила, і що можна судити вже осінню. Далі теж для мене, ну, стало таким цікавинкою. Так, зараз покажу. А ви догори ногами, тоді я буду читати. Салбер Федер. Салбер Федер. Мені здається, що це, ну, має бути цікаве щось. Салбер Федер. Якщо це, звичайно, ну, прийшов по сорту і те, що потрібно. Так, далі. Це, друзі, зараз подивлюсь точно, щоб вам правду сказати. Так, зараз я скажу, що це Рот Фуч. Це і для вас, і для мене Рот Фуч. І ось в чому цікавинка вийшла. Мені здається, я його вже купувала. Коли я була от тоді в Добропарку, я його, здається, купувала. Ну ось мені так він схожий. Але коли я звернулася до дядька Гугла, щоб дізнатись, ну, його параметри, його ріст і все інше, то мені дядько Гугл сказав, що такого міскантуса він не знайшов. Тому хто він, будемо бачити. А от в самому Добропарку там є його характеристика, опис, хто він, що він. Тому, друзі, не знаю. Можливо, неправильно сам Добропарк перевів його на нашу мову. Не знаю. Ну, Рот Фуч. Ось так в мене записано. Цікавий. Ну, там дійсно такі якісь колосочки, ну, цікаві. Не можу нічого сказати, бо мій оцей ще з Добропарку він цвів і мені він сподобався. Так, і оцей теж не знаю. Ніколи я такого її назви не чула. А в них є на сайті характеристика цього міскантусу. Версам Лунг. Версам Лунг. Може сам чорт, вибачте, язика зламати. Версам Лунг. Ось така вийшла мене діляночка з новими рослиночками. Це на цій стороні. Так, переходимо на цю. Так. Пенісетум Маудрі. Ось він.
Це Хакоде Хлоя. Побачимо, вона, я брала її у своєї знайомої Людмили Олександрівни, і вона мені відкопала від дорослого куща, і він так гарненько розділився, що я, ну, не змогла його посадити купкою, а вже садила ось так, як він є. Так, це, хто це? Просо. Просо. Так, це просо Даллас Блюз. Блюз запам'ятала, а Даллас вилетів з голови. Так, це моє нове теж просо. Це Родхот. Я його замовляла нещодавно у Бережнюків і висадила. Так, Родхот, ну це сідач, щоб теж запам'ятати, як щось буде сходити тут. І Лофант. Так, це мій міскантус, я його ну як мій, осінню з відкритою кореневою отримувала, це Morning Light. Він прийнявся дуже-дуже швидко, як бачите, і навіть ось пустив такі зелененькі листочки, тому все добре з ним. Так, це мої. Так змерзла рука, це жесть. Так, хто це у нас тут? Це в нас гусятник Пурпурова любов. Так, це гусятник, він низькорослий, десь до 50 сантиметрів. І це теж новинка, ну, з літа новинка, отримувала із закритою кореневою. А все ж таки красуня, правда? Спартіночка. Ще підійду, покажу спартіночку. Ну як же її можна не любити? Як її можна не любити? Ну, агресор. Ну так гарний ж, да? Такі листочки. Красуня, красуня. Просто як полум'я горить. На фоні цього сірого і темного всього. Так, ще піду в одну сторіночку. Ну, це тут зрозуміло. Хот-род. О, господи, хот-род. Пенісетум Red Hat. Так змерзло. Це страх, незвично. Так, і свинка Пепі. Так. Ще що тут у мене новесенького? Це мої міскантуси голдбари. Це бор Ауреа, бор розлоги Ауреа. Це моя теж новиночка з відкритого ґрунту. Ну, здається, все добре з ним. Так, мій крокодил або алігатор.
Теж, ну, будемо бачити. Сподіваюсь, що з ним буде все добре. Він обрізаний і відкрита коренева. Ну, будемо бачити. Так, варієгатус. Нана варієгатус, це міскантус. Він, до речі, навіть ось уже дав зелененькі мені листочки. Так, ну це. Ой, це краса, краса. Мій меморі. Так, арундочко моє низькоросле. І міскантус варієгатус, але високорослий. Ось так, все, що я хотіла, я вже сказала, вже все собі запам'ятала. Можливо, щось для вас буде цікавим із цього всього. Ну, різних таких новиночок моїх. Всім дякую, друзі, що ви в мене є. Дякую за підписочки, дякую за коментарі, тому що це дуже-дуже важливо. Всіх люблю, цілую, обнімаю і тепла, душевного тепла. Тепла в домівках, тепла в сім'ях, тепла в серцях ваших, гарячих українських. Все, друзі, буде Україна. І віримо, що будемо і ми. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.